Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні вашій увазі покроковий рецепт приготування гарячих бутербродів. Це ідеальна закуска на всі випадки життя. Спершу скибочками нарізаю свій домашній запашний батон, який намащую по усій його площині домашнім кисломолочним сиром з часничком. Далі беру свою улюблену ковбасу, нарізаю її скибочками, а вже потім соломкою та викладаю її на батон. Після чого беру домашні помідорки, розрізаю їх навпіл, далі скибочками і викладаю наверх на ковбасу. Ще на грубій терці натираю твердий сир. Після чого посипаю ним свої бутерброди. Красота, правда? Далі поміщаю їх в розігріту духовку та випікаю при температурі 180 градусів до розтоплення сиру. От і все. Красиві та смачні гарячі бутерброди готові. Вони відмінно підійдуть на сніданок або стануть прекрасним доповненням до вечері. Дякую за перегляд! Готуйте та смакуйте разом зі мною. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!